Всіх вітаю! З вами Марія і важливі події на порозі. Давайте розглядати, про що буде розповідати філіжаночка. Так, ну, те, що будуть літати шахеди, нам нагадують, нагадують про те, щоб ми були з вами дуже уважні до сигналів тривоги. Як зазвичай вночі, ну, тобто все знаєте, тут нема чого багато розповідати. Так, давайте все ж таки починаємо з особистого життя. Які важливі події на порозі в особистому житті. Знаєте, більш схоже з сусідами розмови, коли будете чомусь дивуватися, але, знаєте, ну так, насправді ситуація така, що це просто от реакція. Насправді, як починаєте думати, то нічого вас і не дивує. Розповідь людини, чоловік якийсь буде вам щось розповідати, і, ну, він буде мати надію на те, що він вас здивує. Може, просто підіграєте йому. А тепер дуже багато туману, а, а може це дійсно от як, як задимлення, ну, те, що зараз і відбувається. Десь там горить, а до нас несе. Це подовж-, продовжується поки що незмінна ситуація, на жаль. Тепер зверніть увагу, щасливий буде чоловік розповідати, може бути ким завгодно, вам може бути і сином, і кимсь з родини, давайте так, і чоловіком, і ким завгодно вам може бути. Буде розповідати, щось у нього нарешті він зробить. Нарешті, тут я, виглядає так, що, може, з кимсь домовлявся і нарешті відпрацювалось домовляння. Багато розмов, дуже багато розмов про важливі речі, про планування на майбутнє, про втілення мрії. Але, ну, така вона, для кого як? Для, для людини мрія людини це важливо, але для когось це може виглядати, ну, знаєте, це, ну, як не таким суперважливим, але дивіться, це як за допомогою людини буде втілюватись мрія в життя. Як розмова по телефону, щось прояснюється, щось як намічається, як планується, і врешті-решт буде зробленим. Ну, звісно ж, щастя на обличчі бачу. Звісно ж, людина радіє з того. Тепер очікування жінки, як, знаєте, коли нагадає про себе чоловіку, так воно мені виглядає. Тобто, дивіться, як очікування певної інформації від людини. Тобто не те, щоб там взагалі, де він там подівся і коли він з'явиться. Це просто от як певне речення повинен вам сказати і чекаєте. Ну, я так розумію, дочекаєтесь, але, ну, затягнуто, воно тут мені затягнуто в часі трошки. Щось там людина чимсь, ну, він там зайнятий чимсь своїм. От коли завершить те, що він зараз робить. І, Боже, як тут комусь треба чиститись, як я чиюсь забруднену енергетику відчуваю. Це, знаєте, це може бути як вас вампірили десь в колективі, в сім'ї. Ви е, брудноти якоїсь від людей нахапалися, тепер вашу енергетику треба е, чистити. Е, будь-якою чисткою, яку тільки знаєте. Можете соллю себе там натирати і душ приймати, і просити цю соль, щоб вона зняла з вас весь негатив. Можете, ну, там, якось по-інакшому, але дуже треба, щоб почистились, бо багато бруду на себе нахапали. Так, ось тут чоловік ем, планує, зараз хвилинку. Тут планує дорогу. Дорогу, ну, як до жінки, як зустріч з жінкою. Планує, поки що не говорить про це, але це не буде така зненацька зустріч. Він попередить або запропонує. З сюрпризом людину бачу, як з даруночком, але людина щось мені не дуже подобається. Знаєте, коли не від щирого серця дарунок робиться. Будьте уважні до таких дарунків, бо, знаєте, такий собі даруночок, який може тягти з вас енергію.
Далі, ось тут зустріч, люди, як нове знайомство. І це як хтось, хтось знайомить, через когось знайомство. Ну, щось тут корисні люди з певними знаннями, знаєте, як вам треба, от, ну, для чогось треба, ви шукали нове знайомство, і от вас хтось познайомить. Телефонна розмова, чоловік, як чекає слушного моменту, щоб зателефонувати. Ну, це, це просто, знаєте, як просто поспілкуватись, нагадає про себе. Хтось тут з чоловіків дуже налаштований на зміни, але, ну, знаєте, в особистому житті, але зміни такі, що не те, щоб розвиток і нове щось, а як ем, налаштувати те, що є, як закріпити те, що є. Отак поки що показане. Тепер, зараз ось тут. Думок багато, так заплутано в думках. Буде, дивіться, дві людини показані. І третю людину будуть долучати до того, щоб розібратись в якійсь ситуації. Наплутали або так вже стикнулись з ситуацією заплутаною. Прояснення дасть саме третя людина. Тобто не просто так покличуть до прояснення, просто що самі вдвох не розберуться. Далі фінансова ситуація буде влаштовуватися, але знаєте як? Ось тут е, чоловік якийсь простягає руку до фінансів. Але от, знаєте, як не вистачає йому от дрібнички якоїсь. І дрібничку надає інший чоловік. Тут будуть домовляння. Може, це як додає, може, ну, додає в, в будь-якому випадку, може, бо в борг береться, а може навпаки, от якусь суму повертає, і її якраз вистачає для певної якоїсь покупки.
Ну, це вдало вирішиться питання. Так, хтось, будьте уважні ж, бо хтось, якийсь чоловік з вашого оточення намагається вас, ну, як в залежність від себе отримати, щоб ви були, знаєте, більш, можливо було домовитись з вами, щоб можна було, ну, от кожного разу, як йому треба, щоб ви були поряд, щоб ви не від, не відказували в його проханнях якихось. Тепер, що стосується роботи соціуму, тут щасливі, задоволені обличчя, кілька таких бачу. А, знаєте, більш насправді чоловіче обличчя, бо, знаєте, як щаслива людина, що бачиться з вами, що спілкується з вами, виглядає таким чином, ніби вас от, ну, деякий час не було в просторі цієї людини. І нарешті ви десь там з'явились, ви виходите, ну, наприклад, були у відпустці, повертаєтесь до роботи, або, не дай боги, там хворіли і повертаєтесь до колективу. Ну, ось тут просто от щаслива людина від того, що бачиться з вами, спілкується з вами і багато буде чогось розповідати. Знаєте, як накопичилось в людини інформації до вас. Так, ось тут будьте уважні, бо як підставить людина. Вирішується якесь питання в людини. І е, бачу, як жінка, така власна жінка, а, ну, знаєте, як нападає на людину, незадоволена тим, що робить. І людина просто от як частину своїх якихось недоліків скидає на вас. Що от я не один чи не одна так тут схибив чи схибила, і на вас звертає увагу, що от ви теж до цього мали стосунок. Образитись, бо якось тут, Ну, там проясниться ситуація потім, але от вона якось виглядає, ніби ви не мали стосунок, ви відмежовані взагалі від цієї ситуації, а от на вас скидають частину провини, що там щось не так владналось. Так, планує зустріч, спілкування з кимсь з вас чоловік, справи робочі, якісь перспективні, як планування на перспективу. З'явиться, от щось там буде прояснювати якусь ситуацію разом з вами, спільно з вами. Тепер ось тут показаний мені чоловік, який буде дуже доводити свою думку про певні обмеження, як нав'язувати трохи свою думку. Там вже дивіться самі, як воно вам резонує чи не резонує з тим, що він буде вам розповідати. Бо у нього своє бачення, у вас може бути цілком протилежне бачення. Побачення чиєсь бачу, таке, що довгоочікуване якесь воно мені тут виглядає. Чоловік навіть хвилювався, чи побачитись, чи ні. Щось не виходило, але більш за все мені виглядає, як через нього і не виходило. Так, завершується тут якась справа. От саме проясненням, вона гарно завершується. Таку жирну крапку ставити фінансово. А, тут ви сплачували, тут щось вам треба було зробити, і це чимало грошей коштувало вам. І ви цю ситуацію для себе владнаєте, крапку ставите. Так, наголошувати тут комусь з вас буде чоловік. Знаєте, як про нагороду якусь. Ну, наприклад, щось, може, ви там замовляли, людина зробила і чекає на винагороду від вас, чи там навпаки, може, ви щось зробили, і він буде як домовлятись з вами про нагороду. Ну, тут і так, і так можна казати. І буде зроблено. Врешті-решт, це буде зроблено. Так, ось тут засмучений чоловік на літеру С, літера Г.
Як, як не дуже добре себе почуває, щось, знаєте, аж мішки під очима. Але ж це сам щось там собі сам вигадав, щось сам собі робить, і не дуже йому подобається результат. Як важко дається йому взагалі сама по собі справа. Ось тут про якогось чоловіка нагадують, що йому б краще кинути палити, що для нього це дуже хибна звичка. І чим скоріш, тим краще. Не знаю, для кого йдеться мова. Я думаю, що, може, ну, розумієте, про кого це. Зустріч, яка була, ну, раніше ще запланована, це більш як за документи якісь справа йде. Вона обов'язково відбудеться, і тут обмін чимсь іде, бо люди один одному щось передають з рук в руки. Далі. Багато, будьте уважні, будь ласка, бо тут багато новин, і всі вони такі, знаєте, от їх розганяють. Намагання перелякати якомога більше. Я знаю, що на моєму каналі люди розумні і все розуміють, і все відчувають, бо тут багато таких новин і, і відкидати будете. Угу. Навіть сміятись будете над якимись новинами, бо будете дуже добре розуміти, що така дурня розганяється. Зміни у когось у стосунках через третю людину. Розірве стосунки, розсварить людей. На жаль. Хоча, знаєте, тут насправді от, воно нібито звучить погано, а з одного боку воно виглядає і непоганою ситуацією, бо після е, розірвання цих стосунків А кожен піде своєю дорогою, і о, тут не так погано воно буде. Тут на покращення йдуть обидві людини. Хоча б, знаєте, ну, здавалось би, да, розірвались стосунки, повинні були б там засмучуватись. Ні. Тут кожен, тут можуть бути будь-які стосунки, можуть бути і ділові, але кожен, знаєте, як зайнятий своєю справою і швидше буде просувати свої справи через розірвання цих от якихось стосунків. І насправді тут дружня людина долучилась до того, щоб розірвати, щоб не втримати, не покращити, а щоб саме розірвати стосунки. Так, далі. Знову мені зустріч показують, вона буде дуже результативною для когось з вас. Так, ось тут чоловік нашиптує на вушко жінці, якісь секрети видає, або зізнається в чимсь. Таке теж буде. Невеличку, але перемогу і щасливий від того чоловік показують, як ділитись буде своїми враженнями, як що сталося, як це взагалі вдалося. Здивована буде жінка, ну, слухаючи цю історію. І ось тут когось як підставлять, і це буде, ну так, для людини, ну, якась підла ситуація буде влаштована. Будьте уважні, бо спочатку ставиться питання, а потім е, як відповідь підлаштовують під те, як воно повинно бути, ну, далі, як воно повинно звучати. Ось так показане. Хоча для когось з вас це просто ви будете спостерігати збоку цю всю історію і дивуватись тому, які люди є.
Угу. Жінка відправляє новину, але це така якась, ну, не дуже добра новина. Вточнюйте цю новину, вона мені така не дуже якось вона мені подобається. Треба вточнити, не, не поспішайте вірити в те, що вона буде казати там. Ну так. Так, і ось тут ще задоволений чоловік спілкується з кимсь і чим задоволений буде, він відганяє від себе якогось дуже неприємного, дуже неприємну людину, якогось, знаєте, ну, як щура в своєму житті. Хтось підкаже, хтось як відкриє очі на людину. І дві якісь грошові суми йдуть до рук до цього чоловіка, тому ще задоволений. Ось така філіжанка вийшла. На цьому я її закриваю. Всім дякую, хто послухав. І всім вам гарного дня і гарного настрою, і людей поряд з вами гарних. І бережіть себе. Побачимось в наступних відео. Всім пока!